Будемо пробувати ось такий снікерс. Berry. Хіп. Хіп. Хайп. Хіп. Полуниця і сметана, і горіхи, коротше. Коротше, ми буквально вчора говорили, що це дуже дивне поєднання, і взагалі, типу, від снікерса завжди очікуєш снікерс, да? Не хочеться їсти щось інакше. І було дуже прикольно, коли Снікерс запускав акцію, знаєте, отут написи були, імена, якісь прикольні фрази. Ну, коротше. Пахне вже не дуже добре. Непогано. На сімерочку з 10. Оцей смак, як бачите, тут не видно там, наприклад, полуничної желешки, ще чогось, просто йде присмак. І він дуже мінімальний. Взагалі нема такого прям відчуття полуниці.
Коротше, попробувати можна, але щоб його ще раз купувати, то ні.